Вітаю вас! Мене звати Оля. Для тих, хто перший раз, чи там другий, третій, нещодавно на моєму каналі, я рада вас вітати, рада вітати, звичайно, своїх постійних підписників. Нагадую вам, що важливо, щоб ви підписалися, важливо, щоб ви поставили вподобайку і важливо, щоб ви прокоментували, ну, хоч якось. До речі, ви, якщо підпишетеся, то будете бачити там наверху, там, де всі ваші підписки, таке синенька крапочка. І синенька крапочка — це означає, що вийшло нове відео на каналі. Ну і, звичайно, якщо ви дзвіночок натиснете, то також ви будете отримати повідомлення про те, що на каналі нове відео. Мені буде дуже приємно бачити вас у коментарях і починаємо. <laughs> Нещодавно я показувала вам свій похід до парфумерного бутіку і показувала пакетик, що я таки щось придбала. І це була моя хотілка. Хотіла я не так, щоб дуже давно, але декілька місяців хотіла я цей парфум. У мене було дві такі бажанки. Це був Ruby Red від The House of Oud і був Scarlet Rouge від Moresca. Досі мені обидва парфуми подобаються, <laughs> досі я хочу мати обидва парфуми у колекції. Але я купила наразі ось це. Так, це The House of Oud. Зараз покажу вам розпаковку. Дуже мені хотілося мати хоч один камінчик від The House of Oud, бо дуже вже гарні в них флакони. І, ну, нічого мене так не чіпляло, щоб за таку ціну придбати аж флакон. Та, є ще там в них парфуми, які б я, ну, не проти мати, можливо, колись, але, ну, наразі не було такого, щоб аж захотілося. Ось цей, прям з першого затесту, я дуже захотіла. Дивіться, яка краса. Дуже гарний флакон і дуже, до речі, гарний аромат. Ну, ви вже бачили, як це працює. Так, насправді камінчик — це флакон, ви вже бачили в мене в розпаковці, не лише в мене. І це стійка, це ковпачок, насправді. Ах. Чому я вибрала його наразі, а не Scarlet Rouge?
Тому що під кінець <laughs> зими, коли насправді хочеться переходити на якісь такі більш легкі парфуми, в яких більш повітря багато, квіткові і таке, і таке, я вирішила закрити свій зимовий гештальт, коли мені хотілося всього такого затишного, смачного, гортаючого. І це саме такий парфум. Ну, трапився він мені так зимою, так трапилось, що я купила його вже аж наприкінці зими. Ну що ж, але буду багато його носити наступної зими, це точно. Думаю, що носитиму і цією весною. Про що цей аромат? Ну, насправді, якщо ви прочитаєте піраміду, це вам геть не допоможе, <laughs> тому що по піраміді я його геть не впізнаю. Давайте я спочатку розкажу, як я його сприймаю. Я його сприймаю як лактонно-десертний гурманський, можливо, це якийсь, от якщо не заглядати в піраміду, мигдалевий десерт, він такий кремовий, він дуже смачний. Це для мене дійсно яскрава така, сам аромат, сама композиція, яскрава гурманіка про, ну, я от відчуваю тут мигдалі і, ну, що, хоч що робіть. Для мене це такий гурманський, кремовий, трошки лактонний парфум. Насправді в піраміді тут є імбир, причому імбир у всіх проявах, там і лист, квітка імбиру, і сам свіжий імбир, і зацукрений імбир. Я імбир не відчуваю, а для мене імбир – це якась така свіжість. Так тут є така оця якась яскравість, але, ну, можливо, зацукрений імбир так, якщо такий прям, не знаю, можна назвати цукат зацукрений імбир? Ну, дуже такий солодкий зацукрений імбир, прям такими, знаєте, шматочками. То можливо. Ну, це вже так притягнуто до вуха. Ну, так, добре, скажімо, <laughs> що це зацукрений імбир. Але там в верхніх нотах має бути свіжий імбир. Свіжий імбир – це такий, знаєте, взрив з якоїсь свіжості, якоїсь гостринки. Тут такого немає. Є мандарин у піраміді, якого також, ну, геть не чую. Ну, тобто я здогадую, що в поєднанні з цим зацукреним імбирем це має бути якась така десертність, але, ну, я сприймаю його зовсім не так. Я не кажу, що його там нема, просто я кажу, що оці ноти в поєднанні, вони зовсім інше сприйняття видають, зовсім іншу композицію через сприйняття. Ну і там в серці квіти, білі квіти, і так, їх я відчуваю. Це такий Білі квіти з якимось з десертом, але це не явні білі квіти, вони також кремові, вони ось заміксовані в ось цю таку десертність лактонну. І там що сандал чи що, щось таке у базі, деревина, але якась така м'яка, тут нема такої деревини, знаєте, освіжаючої. Тобто це такий доволі щільний кремовий, от кремовий гурманський аромат. І, до речі, він дуже-дуже тихенький. Отак треба нанести там 4, мабуть, 5 спреїв, зробити 5 нанесень, щоб ви так відчували, що від вас шлейфить, але від вас буде трошки так шлейфити. Якщо ви зробите 1-2, це буде такий, сидіти він прям як ваша друга шкіра. <laughs> Але це буде дуже смачно пахнути. Це буде друга шкіра, але яка пахне дуже-дуже смачно. Це така десерт, який аж хочеться вкусити. Тобто це не яскраво. Мені б хотілося, щоб він більше кричав. Мені хотілося з такої, знаєте, яскравості, якоїсь феєричності. Так, він за своїм характером такий, але він досить дуже тихенький, як на мене. Ось так. Чи жалкую я про цю покупку? Ні, бо це дуже смачно, бо це дуже гарно, бо я дуже хотіла саме цей флакон. Наразі це найдорожчий флакон, найдорожчий з тих, зважаючи на те, скільки за нього заплачено, а не ринкову вартість, бо в мене за ринкову вартість там є інші, набагато дорожчі аромат, але ну, небагато. Деякі <laughs> набагато, деякі набагато дорожчі, але я просто за них так багато не платила. Це один з небагатьох, один з там на пальцях можна перелічити, <laughs> господи, перелічити аромати, за яких я платила прям повну їх вартість. І оце один з них, ну, бо в нас їх просто, ну, продають ось по такій ціні, а мені дуже-дуже його захотілося. Ось так, побалувала себе. Ну, вважаємо, що це буде мій аромат на день народження, який через 2,5 місяці, але можна і так, так? Якщо дуже хочеться, то можна. Чи варто він своїх грошей, які за нього просять? Ні. Ні, ні, ні. Це дуже гарний, дуже яскравий, жіночний, смачний, гарно зроблений флакон, просто, просто, просто лялечка. Але ні, ніякий аромат не вартує таких грошей. У мене взагалі такий поріг десь, що я, <laughs> треба совість мати, 220, ну 240. Цей коштував 270 у нас.
Ну, тобто вже перешагнула цей поріг, але дуже-дуже мені хотілося. Ну, буває, знаєте, так, буває. <laughs> Але ні, він не вартий своєї ціни, бо він занадто тихий. І це просто гарний аромат. Ну, ось так. Але ось так він коштує. Ну то що ж. І це Eau de Parfum. Це не екстракт. Але гарний, гарний, смачний. Ну все. <laughs> Бувайте, побачимося в нових відео.